Сучасне вуличне мистецтво має багато напрямків: графіті, мурали, стріт-арт. Незважаючи на те, що вони зародилися за межами України, більшість з них зараз ми можемо побачити на наших вулицях. Особливо привертають до себе увагу мурали. Це не просто картини, це посил для людей. Вони розповідають про те, що нас найбільше хвилює: про перемогу, про надію, про любов, про те, що у кожного у нас в серці. Можливо, тому мурали набули найбільшого розповсюдження під час війни у нас в Миколаєві.
Спочатку був інтерес і захоплення звичайним живописом, а потім сусідка запропонувала розмалювати під'їзд, щоб якось трошки скрасити сіру буденність наших сусідів. Ну, з цього все почалося. З початком війни бажання малювати і творити не було, бо якби був стан, як і у всіх, дуже непростий морально. Але коли ця хвиля пройшла і якось, мабуть, трошки адаптувалися, то ну, перше питання, яке виникало, що ну, як ми можемо в цьому всьому, що відбувається, трошки додати світла і щось, ну, добре створити. І ми зробили 4 оберегові мурали в 4 районах міста, щоб вона, якби, кожен захищав свою частинку і ніс у це якесь підтримку і добро. Одним з дуже цікавих проєктів, який ми втілювали, це була розпис дідової хати в нашому зоопарку.
Ми просто насолоджувалися розписом, гарним станом, настроєм і взагалі цією магією якоюсь такою. Я вперше так вплотну зустрівся з Таврійкою, і вона мене полонила.
Ідея з втіленням муралу з Григорієм Сковородою зародилася ще до початку війни. У нас була команда з 3 митців, це був Дмитро Сліпуха, Дмитро Волошин і я. І ми ну, вирішили це втілити на школі, бо ну, якби, Сковорода, він ніс не тільки для, він для всіх ніс свої послання, і там було дуже багато духовних також цінностей, які він намагався передати і передавав.
Він взагалі дуже багато зробив і відкрив для всіх українців цю ніби криницю духовності.
Кожна робота якась виконана нами, вона на якомусь такому рівні, я не можу зрівнювати їх між собою, вони по-своєму якісь індивідуальні і несуть якісь свої такі характерні переживання.
Ми зараз обрали 5 картин відомих художників, хочемо зробити репродукцію теж по місту, щоб люди, які не мають змоги, наприклад, відвідувати музеї, могли, просто проходячи повз своїх звичайних домівок, бачити гарне, бачити красу, бачити якісь твори художні, які несуть, в які тоді ще художники теж щось закладували.
Прийшов час, коли мистецтво затишних залів галерей виходить до людей у місто для того, щоб віч-навіч розповісти про те, хто ми є, що для нас важливо, про ідентичність, про те, чим ми пишаємось.